Я чекала на цей фільм 2 роки.
Тімоті Шаламе – новий Віллі Вонка.
І сьогодні, нарешті, я його подивилася. О, друзі, я маю що сказати. Звісно ж, без спойлерів. Гей, привіт! Ви на каналі Саша і кіно, де я розказую вам про кіно та усе, що з ним пов'язано. І зараз ми поговоримо про смачне. Блін. Поїхали! Як ви зрозуміли, мова про фільм «Вонка», який нещодавно, але вже доволі гучно запрем'єрився у кіносвіті та, звісно ж, і у наших кінотеатрах теж. І сказати, що я його очікувала, це не сказати нічого. До персонажа Віллі Вонки в мене якесь особливо трепетне ставлення із самого дитинства.
До речі, екранізацію Тіма Бертона з Джонні Деппом в ролі Віллі Вонки я передивляюся в різдвяний час щороку.
Найбільше в душу мені запало втілення Джонні Деппа у фільмі Тіма Бертона під назвою «Чарлі та шоколадна фабрика» 2005 року.
Просто обожаю. Обожнюю. Просто обожнюю це кіно.
Мені тоді було 12 років і ну дуже вже сподобався мені цей дивний загадковий тіп. Нічого, власне, з тих пір не змінилося. Ви ці окуляри бачили взагалі? Ну, капець він стильний. Коротше, не дивно, що з моменту виходу першої новини про зйомку Вонки у далекому 2021 році я була ну прям so excited. В мене було чимало очікувань та ще більше побоювань з приводу його виходу, частину з яких я озвучила ось у цьому відео, коли вперше поділилася інфою з вами. Тому зараз я не просто ділюсь з вами враженнями, а розкажу, чи справдились мої страхи, чи, можливо, фільм перевершив усі мої найкращі очікування. Додам трішки ретроспективи. Отже, «Вонка». Це американський фільм режисера Пола Кінга із Тімоті Шаламе у головній ролі.
Він взагалі Шаламе чи Шаламе?
Окей, за цей час я вивчила, що він таки Шаламе.
Так що в травні цього року стало відомо, що актор зіграє молоду версію ексцентричного кондитера.
Стрічка є приквелом до попередніх кіноадаптацій книги Роальда Дала під назвою «Чарлі і шоколадна фабрика», або принаймні хоче нею здаватися, і не має під собою жодного літературного першоджерела. До речі, часто у подібних ситуаціях це вже не абиякий червоний прапорець. Перший показ фільму відбувся 28 листопада в Лондоні, а у більшості країн світу, як власне і у нас, він запрем'єрився 14 грудня. І така дата для релізу обрана не випадково. Це капець наскільки різдвяна історія. От прямо концентрація всього того вайбу, який ми хочемо відчувати в цей час. Тому якщо раптом, не знаю навіть чому б це, ви зараз шукаєте щось новеньке в дусі Різдва і з рейтингом не на рівні дна, то це, друзі, воно. Можете закривати це відео і от прям вже купувати свій золотий квиток. Хоча стоп.
Відео таки додивіться. Про що? Про любов, дружбу, шоколад, про боротьбу з корупцією та про велику мрію, яка сильніша за все. Тому що усе найкраще колись було мріями. Так говорить нам фільм. Я обіцяла без спойлерів, і цієї обіцянки я дотримаюсь. Тому про сюжет виключно в загальних рисах.
Сюжет стрічки розгорнеться до подій книги Роальда Даля «Чарлі та шоколадна фабрика», по мотивам якої в 2005 році було випущено одноіменний фільм. Приквел розповість нам історію молодого кондитера до того, як він став відомим у світі шоколаду.
Тут все так. Нам розповідають історію про юного, бідного, але однозначно обдарованого та амбітного кондитера на ім'я Віллі Вонка. Без грошей, але з валізою повною мрій, він приїздить у місто з метою відкрити там власну шоколадну крамницю. Проте, звісно, все не може бути так просто. Попри свою легкість та комічність, сюжет стрічки на диво вдало підіймає гостро соціальні теми. Якщо в оригінальних екранізаціях недобросовісні конкуренти пана Вонки вдавались лише до крадіжок секретних рецептів найкращих у світі солодощів, то в приквелі на сцену виходить вона. Корупція. Так-так, стара як світ, знайома нам усім, солодка тут у прямому сенсі. Корупція. Трійка головних антагоністів – це шоколадні магнати із алергією на бідність, що теж дуже дотепна алегорія.
Бідноті? Алергія на будь-яке згадування бідноти.
Разом вони влаштували справжню солодку монополію. Такий собі шоколадний картель, який тримає у своїх кривавих руках усе місто. Їх покриває поліція, ченці-шокоголіки та продажний священник, який не проти згрішити за безліміт шоколаду у своєму житті. На цій шоколадній голці тримається вся владна верхівка. І таким чином у жодного потенційного конкурента немає ані шансу на виживання. Часом в усіх сенсах цього слова. Звісно, такого обдарованого кондитера, як Віллі Вонка, ніхто терпіти не збирається. І в хід іде підкуп поліції. У фільмі є момент, коли на поставлену задачу розібратися з Вонкою один з поліцейських запитує в головного.
Може, зосередимося на нерозкритих убивствах? Ні, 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 ні. Це наш пріоритет.
І в кінозалі я з тієї сцени орнула просто в голосину. Ну, дуже вже дотепно відобразили геть недотепні реалії нашого соціуму. Також тут кльово обіграна тема кабальних контрактів та угод, де найважливіше, зазвичай, прописано десь в кінці сумнозвісним дрібним шрифтом. Власне, брехня, корупція і несподівано трудове рабство є основними перепонами на шляху до здійснення великої мрії Вонки. Як бачите, гостросоціалки як на дитячу різдвяну казку, тут більш ніж достатньо.
Окей, я більше не можу ховати цього слона в кімнаті, тож, як я й казала ще 2 роки тому,
Очевидно, на нас чекає мюзикл.
Так, це мюзикл. Знаю, що багатьох цей факт, але я обожнюю хороші мюзикли і щиро не розумію, як їх можна не любити. Привіт, Ната. Але чи хороший мюзикл «Вонка»? Тут треба більше пояснити. Звісно, це виключно моя суб'єктивна смаковщина, але справа в тому, що я просто ненавиджу, коли в мюзиклах дублюють пісні. Не зрозумійте мене неправильно, я фанат українського дубляжу і вам прекрасно це відомо. Але руки геть від пісень. Ох, це прям мій біль. Певно, ви прекрасно розумієте, що музичний матеріал у мюзиклах відіграє чи не основну роль. І саме тут я би хотіла чути оригінальне виконання акторів. В моєму ідеальному світі такі моменти мали піти в оригіналі із українськими субтитрами. Субтитри важливі, оскільки пісні у мюзиклах відіграють зазвичай і сюжетну роль. Ну, тобто бажано порозуміти, про що співають. І повертаючись до Вонки, як ви могли зрозуміти із мого обурення, там усі пісні переспівані українськими акторами дубляжу, ще й з помітно так відтюненим вокалом. Велика шана та повага акторам за роботу, але ні, це прям, прям ні. На жаль, в своєму місті показів в оригіналі я не знайшла, тому досі не знаю, як же співає цей Шаламе і чи так само багато тюну в його хочеться вірити, що й янгольському голосі. Через те, власне, й важко сказати, чи адекватна моя оцінка, але справді хітових треків я тут не помітила. Якщо пісні з мюзиклу «Найвеличніший шоумен» після одного лише перегляду я переспівую і досі,
So why don't we rewrite the stars,
то мотиви з Вонки я не пригадую вже. І ні, це не робить його поганим. Можна забрати з нього усі треки, і він все одно залишиться чудовим фільмом. Питання лише в тому, чи вартувало робити його саме мюзиклом. По факту музична складова, як би дивно це не звучало для такого жанру, тут далеко не ключова. Пісні непогані, приємні, але й не суперхіти. Особисто мене сама наявність пісень, абстрагуючись від дубляжу, зовсім не напрягала, а візуальна постановка номерів навпаки вельми потішила око. Усе зроблено справді майстерно, у найкращих традиціях голлівудських мюзиклів. Візуал таки порішав. Тож, думаю я, от що. Музична складова тут як посипка з маршмеллоу у горнятку з какао. Можна було б без неї, але гарніше, коли вона є. На правах реклами нагадую вам донейтити на ЗСУ та при змозі підтримати і мій канал фінансово. Посилання в описі, усі, хто долучився, котики.
На початку я згадала, що фільм «Вонка» є приквелом до попередніх кіноадаптацій книги Роальда Дала, але й тут є одне але. За сюжетом приквелу, любов до шоколаду Вонка перейняв від своєї матері, з якою він провів доволі бідне, проте щасливе дитинство. І ось це вже суперечить показаному раніше. Так, наприклад, у фільмі «Чарлі та шоколадна фабрика» у спогадах з дитинства нам показали, що юний Віллі зростав у достатку, у родині успішного дантиста, який забороняв йому їсти цукерки. Власне, всупереч цим заборонам, Віллі Вонка і створив свою імперію шоколаду. Проблема стосунків батьків та дітей і загалом місце родини в житті людини є ключовою лінією у фільмі Бертона, а у приквелі цього конфлікту нема. Звісно, претензій тут бути не може, оскільки канонічною не можна назвати жодну з версій. Наскільки я пам'ятаю, у книзі нам взагалі нічого не розповідали про дитинство Вонки. Тому обидві версії, якщо нам вже вирішили показувати дитинство, мають право на життя. Просто таке явне протиріччя є ще одним підтвердженням того, що Пол Кінг зі своїм мюзиклом вирішив максимально відмежуватися від екранізації Тіма Бертона. В той час як навпаки, костюм Віллі Вонки, зображення Умпа-Лумпа, зіграного Г'ю Грантом, запозичені пісні та навіть сам факт того, що це мюзикл, усе це однозначно відсилає нас до оригінальної екранізації. Я зараз про стрічку 71-го року під назвою «Віллі Вонка і шоколадна фабрика». Так, ця кіноадаптація теж далеко не канонічна, але вона була першою. Пана Вонку там зіграв Джин Вайдлер. І якщо не фільм, то меми з ним ви точно бачили. До речі, автор книги його просто ненавидів, як і саму екранізацію. Повертаючись в минуле, я була доволі скептично налаштована як до Пола Кінга в кріслі режисера, так і до Тімоті Шаламе в циліндрі Вонки.
Тімоті Шаламе, який би він гарненький не був, мене поки не вражає. Хоча, можливо, це тому, що я ніяк не дійду до перегляду тієї Дюни. А, ну та, напевно, в тому причина.
З тих пір Дюну я і перечитала, і подивилася, і я досі не фанат Шаламе. Але мушу визнати, він таки дуже обдарований актор. Це просто факт, з яким я навіть не збираюся сперечатися. У ролі молодого ексцентричного кондитера він розкрився на всі 100%. Його Вонка наївний, веселий та емпатичний, що прекрасно резонує зі світлим образом юного мрійливого хлопака. До речі, фан-факт. На етапі розробки на роль Віллі Вонки, окрім пана Шаламе, розглядали Дональда Гловера, Езру Міллера, Тома Голланда та навіть Райана Гослінга. І зазвичай, дізнаючись такі факти, я обожнюю уявляти, як би виглядав у цій ролі кожен із наявних кандидатів. Особливо цікава картинка в моїй голові вимальовується із Райаном Гослінгом. Не брехатиму, я б не відмовилась на таке подивитися, та все ж на підлітка цей 43-річний, хоч і безумовно гарний та талановитий чоловік, вже трохи не тяне. З усією повагою. Цікаво, звісно, за якими критеріями його взагалі додали в шорт-ліст.
Цього ми, очевидно, не дізнаємось. Але свої здогадки з цього приводу ви можете написати в коментах. Повертаючись до касту, можу сказати, що жодних претензій до нього я не маю. Олівія Колман, Ровен Аткінсон, Г'ю Грант, Юна Калалейн, Патерсон Джозеф та інші круті актори. Буквально кожен впорався зі своєю роботою. Усі персонажі у фільмі гіперболізовані. Звісно, зроблено то абсолютно свідомо і в даному жанрі не сприймається погано. Навпаки, усе виглядає цілком органічно. Як я й сказала, побоювання в мене були не лише відносно пана Шаламе, а й стосовно режисера Пола Кінга. Хто не знає, то найбільш відомий він роботою над стрічками про ведмедика Падінгтона. І фільми ці безумовно чудові. Якщо не дивилися, то прям щиро раджу.
Який твій третій улюблений фільм?
Падінгтон 2.
Що?
Я проплакав увесь фільм. Від нього хочеться стати кращим.
Падінгтон 2 неймовірний.
Так чому ж я скептично поставилася, коли дізналася, що режисером Вонки буде саме він?
В якості режисера картини виступив Пол Кінг, і це непогано. Проте зараз піде відверта смаковщина.
Справа в тому, що я була упереджена через мою безмежну любов до Тіма Бертона, Джонні Деппа та їх спільного творіння під назвою «Чарлі та шоколадна фабрика». Я настільки фанат цього фільму, що передивляюсь його кожного року.
Просто обожаю. Обожнюю. Просто обожнюю це кіно.
І уявити приквел без цього похмурого, готичного, фірмового вайбу Бертона я просто не могла. Та й, якщо чесно, не хотіла.
Якщо ми говоримо про приквел «Чарлі та шоколадна фабрика», то особисто мені хотілося б бачити там щось подібне на ту саму екранізацію Бертона. Я нічого не маю проти Падінгтона, він класний і все таке, але очевидно, що тієї чарівливо похмурої атмосфери від нового режисера ми не отримаємо. Скоріш за все.
На той момент я чомусь не подумала, що приквел до історії Роальда Дала не обов'язково буде приквелом до моєї улюбленої екранізації. Як виявилося, дійсно, у Пола Кінга були свої плани. Стрічка сповнена відсилань саме до першого фільму, а відмінна історія дитинства Віллі Вонки лише підкреслює, що новий мюзикл та екранізація Тіма Бертона, так би мовити, із різних всесвітів. Насправді, якщо вже уявляти умовний Вонка мультивсесвіт, то прикольно було б побачити колись і спін-офф пана Бертона до своєї роботи. До речі, це міг би бути сиквел, що було б навіть логічніше, оскільки, на відміну від Вонки, сценарій якого базується виключно на уяві сценаристів, потенційний сиквел має канонічне літературне першоджерело. Мова про книгу того ж Роальда Дала під назвою «Чарлі і великий скляний ліфт», яка є прямим продовженням повісті «Чарлі і шоколадна фабрика». Ну от, мені б хотілося побачити щось таке. Може, колись, хто зна. Насправді, ось таке відмежування допомагає мені абстрагуватися від одного з улюблених фільмів дитинства та дозволяє сприймати новий мюзикл як окремий незалежний продукт.
Вонка Пола Кінга геть інший. Але інший не означає поганий. Тут немає химерності Бертона, яку я так люблю. Проте тут є інше. Проста і зрозуміла історія про добро та зло, про справжню відданість та непохитну віру в диво. Усе це загорнуто в неймовірно, просто казково гарний візуал з яскравими костюмами, феєричними, майже бродвейськими постановками, масштабними декораціями та цілою купою снігу. За такий візуал та атмосферу пану Кінгу однозначно потрібно віддати шану. Мушу визнати, мої сумніви з приводу нього були даремними. Ну а що ж кажуть оцінки? Кінотеатральні покази ще тривають, тому все ще може змінитися, але наразі на сервісі IMDb фільм отримав оцінку 7.4, та якби оцінювала я, там було б щонайменше 8. Думаю, навіть 8,5. До речі, ще один фан-факт. За інформацією британської газети Daily Mail, напередодні прем'єри стрічки «Вонка» готель Парк Лейн у Нью-Йорку та готель Viceroy Санта-Моніка в Лос-Анджелесі виставили на оренду унікальні шоколадні номери у стилістиці фільму. Апартаменти Віллі Вонки з хмарами з вати, безлімітними солодощами, купою льодяників, шоколадним фонтаном та цукерками XXXL можна було винайняти для проживання лише на одну добу з 15 по 16 грудня. Звісно, така ексклюзивність викликала чималий ажіотаж. Гості отримали квитки на прем'єру та, підозрюю, неймовірний experience занурення у сюжет. Не знаю, як ви, а особисто я б не відмовилася від доби в такому солодкому, в усіх сенсах цього слова місці. Ну просто гляньте, наскільки розкішно все це виглядає. Ох. Але давайте повернемось до фільму. Тож так, я вважаю його гідним. Але чи стали ми свідками народження нової різдвяної класики? На мою скромну думку, так. Він гучний, яскравий, соковитий і на диво справжній. На диво, бо саме такий епітет, як мені здається, найвлучніше характеризує цю магічну фантазійну історію. Післясмак від нього, як від першого ковтка кави після тижневої перерви, як від чашки гарячого какао в морозний зимовий вечір, чи як від першого в житті шматочка шоколаду. Одним словом, тепло. Де б ви не були, в якому б стані зараз не знаходилися, він подарує вам дрібку того самого, забутого десь в дитинстві тепла, замішаного на доброті, дружбі, магії та величезній мрії.